Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський». Тема уроку – спонукальні речення. Добрий день! Тема нашого уроку – спонукальні речення, тобто наказовий спосіб, коли ми прохаємо когось щось зробити. І в нас в цьому уроці є тут частина, яка виражена спонукальними реченнями. Розглянемо. Children, bring father his stick, please. Звернення children, діти, виділяється комою. Принесіть тату його ціпок, будь ласка. Будь ласка, please стоїть в кінці і також виділяється комою. Children, bring father his stick, please. Друге речення. Boys, give mother that new dish, please. Хлопчики, також виділяється комою звернення. Дайте матусі е, те нове блюдо, будь ласка. Girls, say these long words. Дівчатка, скажіть ці довгі слова. Також дівчатка, виділяємо звернення комою. Скажіть ці, займенник these, ці, множина, long words. Words також множина, все йде множиною. Ці довгі слова. І звертаю вашу увагу, коли ми звертаємося boys, girls, пишемо без артикля. Перед е, зверненням е, артиклів немає. Boys, girls, children. І коли ми пишемо father, mother з великої літери, також означення тут не треба. Артикля не вживається, хоча це іменник. Далі. Our children are not at home. Наші діти не вдома. Речення заперечне. Наші діти множина. У нас тут нове слово our, наші. Діти множина. Дієслово to be буде мати форму are. І так як речення заперечення, після дієслова стоїть частка not. At home, прийменник at, at home. Our children are not at home. My goat has a little silver bell. My goat. Goat у нас третя особа однини. Дієслово has. A little silver bell. Bell – іменник, третя особа однини. Предмет.
Перед ним стоїть означення little silver – маленький срібний дзвіночок. Артикль буде стояти перед самим першим прикметником, перед першим означенням. A little silver bell. My goat has a little silver bell. Дякую, до побачення.